Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Героям нашим і предкам нашим слава! Це свято, це велике свято, тому що моя бабуся два рази сиділа за Сталіна. Два рази сиділа. Це була гучна справа, справа п'ятдесяти трьох. Це чому п'ятдесят? Тому, тому що це була кількість заарештованих у тій справі. Це була справді реальна справа, не надумана, не надута. Е, моя бабуся справді е, була в бандерівському русі. Себто я потомственний бандерівець. Я знаю, бабуся мені розповідала, як то боролися, як то виборювали, як то хотіли жити у незалежність, у, у вільній Україні. Як то приходив молодий хлопець з лісу, а міг прийти тільки потайки, тихенечко вночі, аби то, то, то десь енкаведисти, тим гібісти не побачили і, і не, не схопили. І так, щоб ніхто не побачив, щоб, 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 щоб знову ж таки не підставляти свою сім'ю. І він міг тільки тихенечко, тихенечко вночі, потайки прийти. Приходив до своєї жінки і, і посадив на колінця свою маленьку дитинку і гладить його по голові і каже: ну, може, хоч ти пожиєш у вільній Україні. Себто вони розуміли, вони знали, що їм не вдасться ото нині зробити у їхньому житті. Однак вони розуміли, що вони покладуть, покладуть своє життя за ту велику ідею і, і надіялися, що, що то бодай, бодай їхні діти чи внуки, але таки будуть жити і завдяки їхній пожертві у вільній Україні. Тож, у цей день я розумію, наскільки це важливе свято для моїх предків, які боролися за це. Я згадую слова своєї бабусі, поминаю і молюся, і моїх дідусів там на стелі, на вулиці Замарстинівській у нас у Львові, там, де було то тюрма, і коли то москалі пішли, як німці прийшли в сорок першому році, німці прийшли, зайшли в ту тюрму і жахнулися, жахнулися, бо там крові були по кісточки. Неможливо було зайти туди в тюрму. І, і камери були забиті, забиті трупами, трупами. І жінки, і діти. І був навіть розп'ятий священник, прибитий до стіни цвяхами з розпоротим животом, а в живіт йому заклали немовля, чи точніше плід, який дістали з вагітної, яка була вбита Тут ж поряд. Це неймовірні, неймовірні речі, і, і вони, нім, німці, фашисти вжахнулися. Вжахнулися, вони подивилися і, і то задокументували, то все задокументовано є. І тоді покликали львів'ян, сказали, ну, то ваші, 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 ваші мертві, тож, ну, беріть їх, якось поховайте гідно, зробіть, що, що хочете, що бажаєте. Ось. І, відповідно, то все задокументовано, і то вже після розвалу Союзу, то там зробили меморіал, і там купа списків висить. На стелах так от це, і, і тут, і, і зразу, і, і, і такі обеліски стоять, і тут купа списків. І в тих списках то кілька десятків, кілька десятків є з прізвищем Богач, це мого батька, це, відповідно, його батька, мого діда. І з, при, з прізвищем Клак, це, відповідно, моєї бабусі, себто мами мого батька. То там кілька десятків клаків і богачів, то то тільки з мого роду. Там кілька десятків. Тож, відповідно, того свято нині, це й велике свято. Це таке велике діло сталося, проявилося, за яке боролися покоління й покоління, покоління й покоління наших предків. І такі у тому, що ми таки жиємо, хай частково, хай хоч на папері незалежні, так? Однак, ну, все рівно. Тож, нині, у цей час Калинового Спасу, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, аби проявилась ота сила Калинового Спасу, сила відродження, відновлення, зцілення нашого народу, нашої землі. То ми, як і тисячу літ тому, промовляємо: кличу світло рода Всевишнього. Свароже, батько, прийди! Спасом роду славянського проявися. Силами спасів роду славянського народ наш пробуди, народ наш силами своїми наділи, силами своїми благослови, силами своїми разом з Ладою, матінкою, Перуном, Велесом і Рарогом, богами рідними спасами.
Воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми осіни, силами своїми наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так! Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!